Далі. Тема в нас поки що залишається та сама. Продовжуємо двогранний кут. Продовжуємо двогранний кут. Розглядаємо далі завдання. Відкриваємо підручник, сторінка 131. Відкриваємо підручник, сторінка 131. І так, усі ребра тетраедра Д, А, Б, С рівні. Точка М середина ребра Б, С, Д. Доведіть, що кут між площинами АЦД і БЦД дорівнює куту АМБ. Яким чином це можна довести? Ну, по-перше, давайте з вами розберемо або ж пригадаємо. А що таке тетраедр? Доволі схоже. Тетраедр, правильно, це трикутна піраміда. Тобто, чому вона називається тетраедр? Тому що з латинської тетра перекладається як 4. Чому 4, якщо вона трикутна, здавалося б, так? Якщо вона трикутна. Давайте з вами її побудуємо і тоді розберемо, чому вона називається саме тетраедр. Давайте з вами побудуємо, не буду брати якийсь ескіз, хочу з вами її побудувати. Так, нехай буде раз, нехай буде два, нехай буде три. Ага. Тут буде лінія, яку ми не побачимо, тому її проведемо пунктиром. І, відповідно, вгорі поставили яку-небудь точку. Вгорі поставили ту вільну точку, від якої давайте вище, ось так хоча б. І від неї з'єднали. І від неї з'єднали. Так, раз, два, три. Підписали. Яким чином ми будемо підписувати? Дивіться. Підписали ось таким чином. А, Б, С, Д. Підпишемо ось таким чином. Тепер нам сказано, що усі ребра тетраедра рівні. Точка М середина сторони СД. Точка М середина сторони СД. Ну, приблизно десь серединку. От десь ось тут, да? Це в нас буде точка М. Давайте більшу точку поставлю трошечки, щоб було видно. Так, точка М, середина сторони СД. Тепер. Доведіть, що кут між площинами АЦД і БЦД дорівнює куту АМБ. Тобто для того, щоб це з'ясувати, ми з вами спробуємо цей кут провести. АМБ. Ось так. Тут проведемо пунктиром, тому що не бачимо. Зробимо ось так поки що.
Зробимо поки що ось так. Тепер, все ж таки, чому ця фігура називається тетраедр? Чому, ну, тобто, якщо вона начебто трикутна піраміда, вона називається, трикутна піраміда називається тетраедр. Скільки граней у такої піраміди? Яким чином ми будемо це доводити? Яким чином ми будемо це доводити? Так, ну, по-перше, якщо в нас сказано, що точка М середина сторони CD, що ми можемо з вами записати? Записати можемо те, що DM дорівнює МЦ. Це по-перше. Далі нам сказано за умовою, що усі ребра тетраедра рівні, тобто висновок потім зробимо, довести, що кут між площинами АЦД і дорівнює куту АЦД і БЦД дорівнює куту АМБ. Яким чином? Давайте запишемо ось так. Довести, що нам треба довести? Що кут між площинами АЦД, ага, тут домик погано ставиться. Зроблю ось так. БЦД дорівнює куту АМБ. Кут між площинами давайте позначимо ось таким. Ось таким чином. Ось таким чином. В чому тут все питання? От дивіться, кут С. А що, кут С – це кут між площинами АЦД і БЦД? Я б скоріше сказав би, що кут АЦД – це кут між площинами, ну, скоріше ближче до того, що кут між площинами АБЦ і АДЦ. Я б не сказав би, що це кут між площинами. А нас цікавить кут між площинами АЦД.
Может, нам надо провести свою линию вот.
АЦД. Навіщо? І А, і БЦД. БЦД. Ось у нас дві площини. Ось у нас дві площини. По-перше, з чого можна розпочати доведення? Давайте з вами спочатку розглянемо окремо кожен трикутник. Давайте спочатку розпочнемо з трикутника АДЦ. Розпочнемо з трикутника АДЦ. Дивлячись на ваше домашнє завдання, ну, по-перше, в нас сказано, що усі ребра тетраедра рівні. Тобто, значить, який ми висновок можемо зробити? Що усі грані нашого тетраедра, які будуть? Якщо усі ребра рівні, значить і усі грані будуть також рівні.
Рівні.
Дорівнює ДБЦ, дорівнює трикутнику АБД, це ми на... Так, і що ще АБЦ. І АБЦ. Тобто, якщо усі ребра рівні, значить, відповідно, і грані будуть так само рівними.
Далі, відштовхуючись від цього, тепер все ж таки повертаємося до трикутничка АДЦ. А чим буде в трикутничку АБЦ сторона АМ? От подивіться уважно, чим буде сторона АМ в трикутнику АДЦ. Давайте я поки що приберу другу площину. Дивимося на трикутник АДЦ. Що таке АМ? Якщо сказано, що
Може, це висота?
висота, а ще це висота, а ще
Середина, ну, серединна лінія трикутника.
ну, середня лінія трикутника — це трошечки інше, хоча, в принципі, ні, я б не сказав би, середня, що це середня лінія трикутника, середня лінія проведена паралельно до основи. А в нас АМ ні до чого паралельно не проведено. От дивіться, повернемося до умови. Точка М, середина сторони СД. Чим ще буде АМ?
Медіана і бісектриса.
Медіана, бісектриса, правильно. Медіана. Чому ми зробили висновок, що вона буде усіма трьома визначними лініями трикутника? Тому що, дивіться, АДЦ, який трикутник? Ні, правильно. Тобто, відповідно, кожна його медіана буде бісектрисою і висотою, і навпаки. Далі, тепер з цим ми розглянули. З цим ми розглянули. А тепер давайте подивимося на інший трикутничок, на трикутничок ДБЦ. На трикутничок ДБЦ. Чим в нас буде сторона БМ?
Висотою, медіаною, бісектрисою.
Все так само, правильно, висота, медіана і бісектриса через те, що цей трикутник також буде правильним. А тепер дивіться, нам треба шукати кут між, нам треба довести, що кут між площинами АДЦ, АЦД, так? АЦД і БЦД, ось цією площиною, дорівнює Ось в цьому куточку. Ну, ми з вами з'ясували. Тобто, для того, щоб нам знайти двогранний кут, пригадуємо, нам треба опустити з вами перпендикуляр, якщо його немає. Ось у нас один перпендикуляр до одного трикутника, так, до трикутника ДМЦ, точніше ДБЦ. І АМ, відповідно, перпендикуляр до трикутника, висота в трикутнику АДЦ. АДЦ. Тобто два перпендикуляри в нас є до кожного, ну, до кожного трикутника окремо. Два перпендикуляри є. Далі. Яким буде лінійний кут між площинами АДЦ і ДБЦ? Лінійним кутом між цими двома гранями, тобто АМ перпендикуляр до ДЦ, БМ перпендикуляр до ДЦ. Відповідно, ось у вас пряма, по якій перетинаються дві грані, пряма ДЦ, і, відповідно, лінійним кутом буде АМБ. Що нам і треба було довести, що в нас кут між площинами АЦД і БЦД дорівнює кут АМБ. А чому дорівнює? Через те, що в нас, давайте запишемо, щоб було зрозуміло, якщо АМ висота трикутника АДЦ, висота, ну, давайте повністю краще, висота та медіана трикутника АДЦ, так. А, БМ висота та медіана трикутника ДБЦ, тоді кут АМБ буде дорівнювати, а точніше він сам і буде, кут АМБ є кутом між площинами АЦД і БЦД. АЦД і БЦД. Значить, кут між площинами АЦД і БЦД. Ага, він це зрозумів як степінь. Зараз ми ось тут пробіл зробимо. Угу. Ну, ладно. Зробимо по-іншому. Зробимо, значить, ось так. АЦД і БЦД буде дорівнювати куту АМБ. Буде дорівнювати куту АМБ.
Те саме вмикаємо уяву, пробуємо будувати. У гранях двогранного кута, який дорівнює 45 градусів, проведені прямі паралельні його ребру та віддалені від ребра на 2 корінь з 2 і на 3 см відповідно. Знайдіть відстань між даними паралельними прямими. Знайдіть відстань між даними паралельними прямими. Яким чином це зробити? Ну, спочатку, з чого ми розпочинаємо? Ми розпочинаємо з вами з того, що будуємо дві грані. Розпочинаємо з того, що побудуємо дві грані. Так, так. Нехай буде. 20. Так. Дві грані. Зробимо ось так. Зробимо. Угу. Ще треба його трошечки змістити, щоб було місце побудувати. Так, зробимо ось так. І зробимо ось так. З'єднали. З'єднали. Тепер. В нас є певні дві грані. У нас є певні дві грані. Ну, давайте грані теж підпишемо. Нехай буде тут у нас, нехай буде грань альфа, нехай тут буде грань бета. Дві півплощини. Тут буде нехай бета. Далі. У гранях двогранного кута проведено прямі паралельні ребру та віддалені від ребра на 2 корінь з 2 та 3 см. Але вже те, що є важливим, у вас є кут, який дорівнює 45 градусів. Тобто вам сказано, що двогранний кут, давайте його проведемо. Сказано, що двогранний кут дорівнює 45 градусів. Ось так. І ось так. Нехай буде. Ось так і ось так. Далі давайте підпишемо. Давайте підпишемо. Так, нехай буде А. А, Б, С. Нехай буде А, Б, С. Тобто, за умовою кут АБЦ дорівнює 45 градусів. Двогранний кут, який дорівнює 45 градусів. Тепер у гранях проведено прямі паралельні його ребру, тобто паралельні ось цьому ребру. Проводимо. Проводимо прямі паралельні його ребру.
Паралельні його ребру. Зробимо ось таким чином. Паралельні його ребру. Дві прямі. Нехай ось так. Так, так. Кут А. Кут, тільки кут АБЦ, не АБ. Кут АБЦ 45 градусів. Далі. Тепер давайте ці точки поставимо. Тут у нас точка є, тут, в принципі, теж точка А. Нам цього буде нехай, нам цього буде достатньо. Тепер давайте з вами з'ясуємо, де в нас буде 2 корінь з 2, де буде 3 сантиметри відповідно. АБ яким буде 2 корінь з 2 чи 3? Будь-яке швидше.
Три.
3. АБ нехай дорівнює 3. Добре, 3 сантиметри. Тоді 3 сантиметри. Зробили висновок, що БЦ тоді буде дорівнювати 2 корінь з 2. 2 корінь з 2 сантиметрів. Є таке. Далі, знайдіть відстань між даними паралельними прямими. Яким чином нам позначити або яким чином нам знайти цю відстань? Подумайте, як це можна позначити, як це можна провести. Це правильно. Якщо ми з вами проведемо АС, АС в нас буде перпендикулярно до нашої прямої, яка лежить в... Навіщо зупинив? АС буде перпендикулярно до прямої, яка лежить в площині бета, і також буде перпендикулярне до прямої, яка лежить в площині альфа. Таким чином ми можемо стверджувати, що саме, ну, мовно, скажімо так, відрізок АС буде відстанню. Саме відрізок АС буде відстанню. Тобто знайти нам необхідно АС. Знайти нам необхідно АС. Питання таке, дивіться, у вас є прямокутний трикутник? От дивіться, у вас є сторона 3, є сторона 3, є сторона 2 корінь з 2. У вас є прямокутний трикутник?
Вроде нет.
Немає, тому що у вас ось цей кут 45 градусів. Чому дорівнюють ось ці два кути? Ну, питання, чому? Тому що трикутник нерівнобедрений, значить, сказати ми про нього нічого не можемо. Сказати ми про нього нічого не можемо. Але ми знаємо, що в нас ось тут 45 градусів. Який в нас вихід з цієї ситуації? Пригадуємо початок 9 класу. Давайте так, спочатку. З чого ми будемо розпочинати? Який трикутник будемо розглядати?
АБЦ.
АБЦ. Розглядаємо трикутник АБЦ. Відповідно, шукати нам необхідно сторону АЦ. А тепер давайте подумаємо. В нас є дві сторони в трикутнику, є кут між ними. Як знайти третю сторону? Канікули пройшли і все, да? Записуємо. За теоремою косинусів. За теоремою косинусів. В чому полягає теорема косинусів? Пригадуємо. Сторона протилежна до кута, тобто АЦ в квадраті буде дорівнювати сума квадратів двох сторін АБ в квадраті плюс БЦ в квадраті мінус їх подвоєний добуток помножений на косинус кута між цими сторонами, тобто на косинус кута АБЦ. Вставляємо значення. Бачу, що вже завершилося, зараз швиденько розв'язуємо і підемо відпочивати. Дорівнює АБ в квадраті 3 в квадраті плюс 2 корінь з 2 в квадраті мінус 3 помножити на 2 корінь з 2, косинус 45 градусів.
Це корінь із 2 на 2.
Корінь з 2 поділити на 2. Корінь з 2 поділити на 2. Шукаємо. АЦ в квадраті дорівнює 3 в квадраті.
Вы там забыли написать. Подождите, а как же умножить на 2?
А, я одразу 3 почав множити, да. 2 помножити. Далі.
9 плюс 8.
9 плюс 4, 8. Далі мінус. Швиденько позбавилися. Раз, два. Можна так зробити?
Да.
Далі перемножили, що вийде?
12.
12. Дорівнює. Що в підсумку виходить? 9 плюс 8 мінус 12. Що вийде?
5.
5. Тоді, якщо в нас АЦ в квадраті 5, АЦ чому тоді дорівнює?
Корінь з п'яти.
Корінь з 5.
Корінь з
Корінь з 5 сантиметрів. І записали відповідь. АЦ дорівнює корінь з 5 сантиметрів. Записуємо. Параграф 3.13. Виконати письмово номер 1319, 1321.